Це банально, товариство, так банально. Володимир Брянцев. Йод від радіації. Уривок з роману "Дорога в один кінець". Читає автор. Роман дисидента Олександра Солженіцина "Архіпелаг ГУЛАГ" Вадим виявить випадково в журналі «Новий світ» вже після перестройки і відразу ж підпишеться на цей часопис. Спрацює вбита в мозок совкова аксіома: все, що пише радянська преса, правда. Надалі він буде вже вишукувати серед маси друкованого лушпиння крупинки цієї нової для нього правди. І коли набереться критична маса незаперечних фактів, що все це не брехня, Вадим жахнеться усвідомленню своєї сліпоти перед отруйним зомбуванням з боку влади всі ці роки його життя. Це він владі пробачити вже не зможе. І брехня вийде на перше місце в його сприйнятті християнських смертних гріхів, випередивши «не убий». Генсеки, що почали відходити в інший вимір, змінюючи з комічною періодичністю один одного на лафетах гармат катафалків, не викликали у Вадима ні жалю, ні скорботи. Він відчував, що світ змінюється, і вітав будь-які зміни, аби лиш не це болото, ця твань, яку згодом назвуть застоєм самі ж прозрілі раптом радянські комуністи. І коли нарешті новий моложавий генсек з міткою на високому чолі займе головний пост здихаючої країни, Вадим сприйме це з надією на краще. Перестройка – символ початку епохи першого і останнього президента ес ер ес ер, буде відрізнятися як небо і земля від символів короткої епохи генсека Гебіста, дешевої паскудної горілки, яку прозвуть в народі Андроповкою, і наведення дисципліни в країні шляхом виловлювання байдикуючого населення вдень по кінотеатрах.
Горілку в перестройку майже заборонять, довівши голодне вже до всього населення в горілчаних чергах до скотства. Але реформувати це похмуре лежбище з назвою Ес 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 Ер вже навряд чи видавалось можливим. І той, хто керує цим грішним світом, бачачи марність потуг, добив цю агонію совдепії чорнобильським вибухом. Але треба було ще п'ять років, щоб шматки цього лежбища, огризаючись і скалячись, розповзлися наскільки змогли одне від одного, щоб спробувати якось вижити поодинці. Вадим відвіз керуючого з сім'єю до літака. На потяги у всіх напрямках квитків вже не було. У терміналі аеропорту збуджені нервові люди біля кас виловлювали квитки на будь-який рейс аерофлоту. Шеф, що мав зв'язки, місця на всю сім'ю забронював вже на другий день після вибуху на атомній станції. Вадиму він залишив ключі від гаража і сказав, що через тиждень-другий повернеться. Нехай сидить вдома і чекає дзвінка. Відчуття свободи, що так несподівано звалилося, раптом нівелювалося почуттям тривоги, якою Вадим заразився в наелектризованій чутками атмосфері аеропорту. Тільки вже проїжджаючи Київ і побачивши юрби дітей, що йшли з транспарантами і прапорцями з першотравневої демонстрації, трохи заспокоївся. Панікери! Ну хто б послав людей на демонстрацію, якби Хрещатик накрило радіаційним пилом, як бубнять звідусюди по секрету. Те ж саме бадьоро повторив і телевізор вдома. Мовляв, нормально все. Ну так, вибух справді був, але радіацію віднесло кудись там на глухі білоруські ліси, а в Києві чистота стерильна та буйство весняної зелені і квітучих дерев радує око. Пожежу на станції загасили. Пожежні там, правда, наковталися диму, але їх вже вивезли до найкращої московської клініки. Поправляються. Прийшла Люда і, побачивши закляклого перед телевізором Вадима, роздратовано кинула. Вимкнити цього брехуна. Допоможи краще пакети розібрати.
В об'ємистих пакетах була армійська тушонка з гречаною кашею в покритих тавотом банках і згущене молоко манило синіми, давно зниклими з полиць магазинів наклейками. А ще була ціла картонна упаковка з написом «Йод». Звідки скільки добра? Радісно здивувався Вадим. А йоду навіщо нам стільки? Йод будемо пити, а тушонкою зі згущеним молоком закушувати, нервово посміхнулася Люда, розпихуючи банки по порожніх полицях. Від радіації так будемо лікуватися. А ще ноги витирати і вуха мити. Вона різко зачинила дверку холодильника. Так нам пояснили в школі. А ще сказали, що навчальний рік згортається і на наступному тижні дітей евакуюють. Начебто до Краснодарського краю. Ну, і вчителів з ними. Вона ледве помітно зніяковіла. Так що треба їхати за Ромкою, Вадиме. А чи надовго евакуація ця? Запитав Вадим, ловлячи поглядом очі дружини. Не знаю. Кажуть, на період літніх канікул. Ну, не залишать же на зиму в піонерських таборах, чи куди вони там нас вивезуть. Люда потроху заспокоювалася. Вадим хмикнув з удаваною посмішкою. Хм, оце так. А, а, а як же я? А що ти? Здивовано запитала Люда. Не приготуєшся поїсти? Чи не знаєш, як вмикається пральна машина? В її голосі знову почулися нотки роздратування. Та ні, зумію, звичайно, знітився Вадим. Я про те, як бути мені, якщо вас не повернуть назад. Він поставив це питання, і вони обоє зрозуміли, що повинні знайти на нього відповідь. Тут, зараз знайти, негайно, разом і консенсусом. Після тривалої паузи Люда, присівши на стілець, підняла таки очі на стурбоване обличчя Вадима і сказала, щосили, пом'якшуючи рішучість.
Я, Вадиме, з Ромкою поїду туди, куди вивезуть школу. Вона раптом відчула жалість, а може, ревнощі до свого чоловіка, котрого лишала на холостяцькі спокуси, і додала з ніжною посмішкою, якою не маніпулювала всує. А наш тато приїде до нас.
Це банально, товариство, так банально. Ходять смутки, як до шинку, сповідально. Пів на вечір на осінньому дзигарку, а нам осінь, наша осінь за шинкарку.